На Волині брат вбив брата. Росіяни готували масований ракетний обстріл України з початку жовтня. Є С продовжує до дві тисячі двадцять четвертого року механізм захисту українських біженців. Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув сержант Віктор Музичук. Чоловік був жителем Володимира. Як повідомили у громаді, військовий загинув під час виконання бойового завдання. Віктору було сорок п'ять років. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Вторгнення війська Білорусі в Україну – фейк чи можлива реальність? На тлі масового обстрілу України почали знову ширитися чутки, що Путін таки змусив свого спільника Лукашенка повноцінно приймати участь у війні. Чи дійсно це так? Дивіться далі.
На фоні масованої атаки рашистів на Україну десятого жовтня і заяв Лукашенка про створення спільного регіонального угрупування військ, медіа почали активно обговорювати повноцінне вторгнення у війну Білорусі. Попри це, військовий експерт Олександр Коваленко наголосив у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ», що поки такої загрози для українців немає.
Ми бачимо, що біля наших кордонів сконцентровано приблизно шість батальйонно-тактичних груп білоруської армії та одна тактична група. Цієї кількості критично не вистачає для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні вторгнення. Скажу навіть більше, потенціалу цілком білоруської армії також не вистачає для цих дій. Їм потрібна підтримка від Росії у кількості не менше двадцяти батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ, щоб здійснювати якесь вторгнення на кшталт того, яке ми спостерігали двадцять четвертого лютого на північному плацдармі.
Інша ж справа, якщо військо Лукашенка об'єднає свої сили з Росією. Однак такі маневри не помітити буде неможливо.
Сама Білорусь, вона не стягує до кордону станом на зараз свої війська з півночі та з західних регіонів. В подальшому, в майбутньому, все залежить від ситуації, нічого не можна виключати, але якщо будуть відбуватися саме такі процеси, наприклад, перегрупування, передислокація військ білоруської армії або переміщення російської армії на територію Білорусі, це неможливо буде не помітити, тому що, наприклад, а переміщення двадцяти батальйонно-тактичних груп з технікою, з всім, А це фактично десь до місяця транспортування. Не помітити цих ешелонів неможливо.
Щодо розгортання спільного регіонального угрупування військ, про яке домовилися Путін і Лукашенко, то, за словами військового експерта Олександра Коваленка, це поки що не більше, ніж просто голослівні заяви.
Це буде спільне угруповання, яке дійсно може в майбутньому бути використано саме проти України під час вторгнення на північний плацдарм у форматі два нуль. Але це поки що лише заяви, виключно заяви. Як воно буде сформовано, яку воно буде мати, який воно буде мати вигляд, навіть е, цього до кінця ще до кінця не можна зрозуміти, яка буде їх кількість, яке буде їх підпорядкування, командування і все таке інше. Тобто це поки що лише тільки заяви. Але якщо це повинна бути сила, яка а, вторгнеться на територію України, то вона а, повинна бути кількісно не менш сорока батальйонно-тактичних груп.
Тим часом Лукашенко заявив, що на території Білорусі невдовзі розмістять російські війська. Утім, точної кількості не уточнив. Зауважимо, що панікувати не слід. Ба більше, за словами Олександра Коваленка, такі заяви та дії лише свідчать про те, що Україна вже виграла цю війну, а ворог в паніці намагається хоч щось зробити.
У Луцьку чоловік пограбував лучанина. Інцидент трапився восьмого жовтня на проспекті Молоді. Невідома особа під приводом здійснення телефонного дзвінка відкрито заволоділа мобільним телефоном лучанина та втекла. Співробітники кримінальної поліції встановили причетного до грабежу. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий мешканець. Його затримали за грабіж в умовах воєнного стану. Злочинцю загрожує до десяти років ув'язнення. На Волині за неділю трапилося три пожежі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, у Ковелі на вулиці двадцять другого січня горів дерев'яний житловий будинок. Внаслідок пожежі, що виникла у кухні, знищена побутова техніка і хатні речі. Ймовірно, що до пожежі призвело коротке замикання електромережі. А у Шацьку на вулиці Незалежності також палав будинок. Вогнем знищено частину покрівлі і перекриття. Причина загоряння встановлюється. Того ж дня рятувальники у Любешові ліквідували пожежу в господарській споруді. На Волині брат вбив брата. Як повідомили у поліції області, конфлікт між родичами стався дев'ятого жовтня на Камінь-Каширщині. Випивши зайвого під час словесної перепалки, один з братів схопив кухонного ножа та завдав ним удару по іншому. Через це п'ятдесятичотирирічний чоловік помер до приїзду швидкої. Тіло направлено на судово медичну експертизу. Вбивцю затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Внаслідок російських ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури можливі перебої із електропостачанням. Про це повідомляє НЕК «Укренерго». Ворог здійснює ракетну атаку на енергетичні об'єкти та цивільну і критичну інфраструктуру. В містах та населених пунктах можливі перебої з енергоживленням, йдеться у повідомленні. Укренерго наголошує, що енергетики оперативно застосовують резервні схеми живлення та працюють над усуненням пошкоджень. Міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт повідомила, що Німеччина передасть Україні першу систему протиповітряної оборони «Іріс-Т» у найближчі кілька днів. Як пише видання «Шпігель», поновлення ракетних ударів по Києву та багатьох інших містах підкреслює, що наскільки важливо швидко надати Україні систему П П О. Також зараз ми надаємо спеціальну підтримку засобами для протидії загрозі з повітря, заявила Ламбрехт. Вона додала, що постачання наступних трьох систем планується у наступному році. Розвідка Міноборони України заявила, що російські окупанти готували масовані ракетні удари по Україні ще з початку жовтня. Розвідники кажуть, що російські військові отримали вказівку з Кремля готувати масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі України ще другого та третього жовтня. Зокрема, накази готувати обстріли отримали російські військові частини стратегічної та дальньої авіації. Як цілі цих ударів визначили об'єкти критичної цивільної інфраструктури та центральні райони густонаселених українських міст. Європейська комісія ухвалила рішення продовжити ще на один рік до березня дві тисячі двадцять четвертого року дію директиви тимчасового захисту, яка надає українцям, які залишили країну через війну, допомогу і низку прав – робота, житло, освіта, медична допомога. Комісар з питань внутрішніх справ Ілва Йоханссон повідомила, що рішення прийняте на тлі сьогоднішнього масованого ракетного обстрілу з боку військ Росії. Також Є С прийме українців, які їдуть додому і планують у разі небезпеки повернутися у Європейський Союз. Українські оператори зв'язку заявили, що продовжують працювати попри проблеми з енергопостачанням в окремих регіонах. Як повідомляють прес-служби операторів, на мережі наразі спостерігаються складнощі в регіонах, де пошкоджене енергопостачання. Харків, Львів, Київ, Житомир, Полтава, Хмельницький. Ситуація постійно змінюється. Наші інженери роблять все можливе, щоб забезпечити роботу мережі. Телеком-провайдер «Укртелеком» повідомив, що критичні елементи інфраструктури «Укртелекому» працюють у штатному режимі. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят дві тисячі вісімсот сімдесят окупантів. Станом на десяте жовтня українські військові також знищили дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять танків, одну тисячу чотириста вісімдесят шість артилерійських систем, п'ять тисяч сто сорок дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Влада закликала українців обмежити споживання електроенергії в пікові години навантаження. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, це допоможе пройти критичні навантаження електромереж. Також голова енергетичного комітету Верховної Ради України Андрій Герус у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ розповів, що це буде один із найскладніших вечорів для української енергетики, тому людям варто обмежити використання електроприборів.
Потрібно максимально при можливості обмежити споживання електроенергії, електроенергії з сімнадцятої нуль нуль, скажімо так, до двадцять третьої нуль нуль. Такі прилади, як там електроплита, обігрівачі, якісь бойлери, все те, що споживає багато електроенергії, бажано в цей період часу не використовувати або після двадцять третьої нуль нуль, або вже завтра, там в денний час, там одинадцята, дванадцята, перша година дня. І це допоможе нам пройти цю складну ситуацію, тому що дійсно всього декілька десятків об'єктів енергетики, енергетичної інфраструктури було пошкоджено сьогодні внаслідок російських ракетних обстрілів. Тому зараз енергетики працюють над тим, щоб все відновити, але на це потрібен певний час. І сьогодні ввечері ситуація дійсно непроста.
У Луцьку сталося Д Т П за участю двох легкових авто. Як повідомили в Д С Н С Волині, автопригода трапилася дев'ятого жовтня на вулиці Ківерцівській. На момент аварії в автомобілях перебувало п'ятеро людей. Працівники Д С Н С провели роботи з освітлення місця автопригоди та відімкнули акумулятор автомобілів. Надавати допомогу людям не знадобилось, вони відмовились від госпіталізації.
Лукашенко і Путін домовилися про розгортання спільного регіонального угрупування військ. Про це білоруський диктатор оголосив за результатами наради із силовиками. У зв'язку із загостренням на західних кордонах союзної держави ми домовилися про розгортання регіонального угрупування Р Ф і Республіки Білорусь. Це все по наших документах. Якщо рівень загрози досягає нинішнього рівня, як зараз, ми починаємо задіювати угрупування союзної держави. Основа – армія, Збройні сили Республіки Білорусь, заявив Лукашенко. За його словами, формування угрупування почалося два дні тому. Рашисти атакували низку українських міст. Через загрозу обстрілів десятого жовтня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки скасували офлайн навчання. Повідомляють, що для студентів організували день самостійної роботи і закликали залишатись в укриттях на час повітряної тривоги. Також навчання офлайн скасували і для студентів Л Н Т У. До чотирнадцятого жовтня студенти переходять на дистанційку.
На Рівненщині лунають вибухи. Про це повідомляють телеграм-канали та місцеві ЗМІ. Тим часом міський голова Рівного Олександр Третяк повідомив у телеграмі, що це працює протиповітряна оборона. Зазначимо, повітряна тривога триває, тож всіх закликають залишатись в укриттях.
Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко зазначив, що у зв'язку із масованою атакою рашистів можуть виникнути перебої із електро- та водопостачанням. Звернення опублікували у Telegram.
Всі ви бачите, що відбувається в нашій країні, тому е, зараз всі знаходяться в укриттях. Е, можливо, буде відключення від світла, можливо, буде відключення від водопостачання, але влада, ми на місці, все робимо, все можливе, щоб такого не відбувалося. Але все може бути, бачите, скільки прильотів, скільки ворог задає ракетних ударів е, по наших містах, по наших електропідстанціях та інших міст, інфраструктурних важливих об'єктів.
Волинян вкотре закликають зберігати спокій і не покидати укриття до закінчення повітряної тривоги.
Знаходимося в укриттях, зберігаємо спокій, довіряємо нашому З С У.
Ворог випустив п'ятнадцять ракет по Львівщині. Частину з них збила система протиповітряної оборони. Про це у Telegram повідомив голова О В А Максим Козицький. Відомо, що ракети влучили у об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, значна частина області залишилась без світла та води. Є прильоти і на Хмельниччині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій, удари також прийшлись по об'єктах інфраструктури. У області проблеми з постачанням електроенергії. Вдарили рашисти по об'єктах критичної інфраструктури і у Івано-Франківській області. Про це повідомила керівниця О В А Світлана Онищук. Також відомо, що П П О збила ракети і на Тернопільщині. Загалом, за інформацією головнокомандувача З С У Валерія Залужного, Росія випустила по Україні станом на одинадцяту ранку десятого жовтня сімдесят п'ять ракет. сорок одну з них збила П П О.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші П П О. Вже на зараз тридцять вісім повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки Допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Через масований обстріл рашистами багатьох областей України десятого жовтня у Волинській області призупинили очне навчання. Про це повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Зважаючи на те, яким видався ранок для нашої держави, офлайн навчання у школах Волині сьогодні призупиняємо. Йдеться у повідомленні.
В результаті ракетних ударів по Києву прилетіло у скляний міст у Шевченківському районі. У соцмережах публікують відео вибуху. Зазначають, що внаслідок вибуху є деякі пошкодження. Втім, міст після удару встояв. З території Білорусі атакувати Україну вилетіли дрони «Камікадзе». Про це повідомляють у низці телеграм-каналів. Відомо, що усього зафіксували близько десяти безпілотників. Зазначимо, під загрозою можуть опинитись території Західної України, зокрема і Волинь. Під ударом масової ракетної атаки опинився і захід України. Потужні вибухи пролунали у Львові та Тернополі. Як повідомляють у мережі, усього була серія із кількох вибухів. Відомо, що після цього у багатьох населених пунктах Львівщини зникло світло. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький та мер міста Андрій Садовий, спрацювала система протиповітряної оборони. В результаті ракетної атаки на Київ є загиблі. Місцеві повідомляють, що в центрі міста палають автівки. Як повідомила Суспільному речниця Де Ес Ен Ес України, внаслідок кількох влучань у різних місцях столиці є поранені і загиблі. Кількість травмованих встановлюють. Під час масштабної повітряної тривоги вранці десятого жовтня серія потужних вибухів пролунала у Дніпрі. Як повідомляють у мережі, над містом здійнявся густий чорний дим. Крім цього, пролунали вибухи і на Хмельниччині. Повідомляють, це спрацювала система протиповітряної оборони. Зазначимо, з самого ранку десятого жовтня усю територію України охопила масштабна повітряна тривога. Людей просять залишатись в укриттях та не нехтувати власною безпекою. Вранці десятого жовтня ворог ракетами атакував Київ. Місцеві повідомляють щонайменше про чотири вибухи. Як повідомив у телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко, на місці прильотів піднявся стовп чорного диму. За інформацією місцевих, вибухи пролунали у самісінькому центрі столиці. Про руйнування та постраждалих поки невідомо. Повітряна тривога ще триває. Більше інформації ми повідомимо згодом.
Поки Збройні сили України впевнено нарощують темпи контрнаступу і відвоюють у рашистів село за селом, звільняючи рідну землю, у російських телевізорах відбувається дещо дивне. Російські пропагандисти Владімір Соловйов і Ольга Скабєєва у паніці почали видавати справжні перли, натякають на певну незадоволеність ходом так званої спецоперації, яку оголосив Путін, і прямо говорять про ганебні і принизливі поразки на фронті. Такі заяви видаються дещо дивними пересічному жителю боліт, адже роками їх переконували у тому, що Росія непобідіма, а Путін – цар, і його рішення, звісно ж, завжди правильні.
А в чем гениальная задумка вот сейчас Генштаба? Вот объясните мне, пожалуйста. Ну, я, ну, наверное, она есть, и мы увидим, когда она будет реализована. Я готов ждать. Я готов ждать. Только объясните мне, уважаемые люди, получавшие все необходимые бюджетные средства на протяжении стольких лет. А вы что, считаете, что время работает на нас?
А ще Вовочка Соловйов зі слізьми на очах згадав, як йому було образливо, коли російське командування оголосило жест доброї волі і, підібгавши хвіст, втекли із півночі України.
А если вспомним, какой был результат в начале? Черниговская, Киевская. Все стояли. Я помню, как вы нам объясняли, что это вообще хитрый план, и что мы сейчас отойдем, быстро, быстрее перебросим свои войска и сразу освободим Донбасс. Потом вы нам рассказывали, что вы перемалываете. Я согласен. Перемололи? Перебросили? Вы говорили, что не надо уничтожать мосты, потому что мы по ним будем входить. Вошли? А что не уничтожили? А, я понимаю, обществу не надо давать ответ, конечно, кто мы такие? А придется.
Про те, що росіянам треба хоч інколи казати правду, вже раніше заявляла і пропагандистка Ольга Скабєєва.
Я не знаю, вы как хотите.
Это математика.
Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно, они ждут от нас правды.
Это военная математика.
Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов.
Не відстає від своїх колег і кремлівська пропагандистка Маргарита Сімоньян. Вона забула, як агітувала за війну з Україною і різко змінила свою риторику. Каже, що сама представляє виключно простий народ, а високопосадовцям ніколи не служила.
Я просто люблю свой народ и служу своему народу, понимаете, не чиновникам, Какие-то из них хорошие, какие-то плохие, какие-то дуболомы, да, не каким-то генералам, которых я знаю или не знаю, которые принимают решения, могущие навредить моей стране и моему народу.
Тож на болотах люди, які, відпрацьовуючи владні замовлення, усіляко підтримують війну, вбивства українців і навіть розв'язання Третьої світової війни, поступово почали міняти свою риторику і навіть дозволяють собі сумніватися у правильності рішень російської влади. Однак, що цікаво, бункерного діда Путіна, звісно ж, ні в чому не звинувачують і не критикують. Хоча, хто зна, можливо, це лише питання часу.
На черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанській, двадцять п'ять. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект, відповідно на тій ділянці мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки.
Треба звернути увагу на те, яке цільове призначення даної земельної ділянки є, і лише тоді розпочинати будівництво, якщо це можливо. На сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи, які підтверджують те, що дана земельна ділянка призначена для садівництва, ну ніяк не для будівництва. Тому ми маємо купу порушень, які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки, і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди.
За словами депутатки Луцької міської ради Алли Наточії, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло. Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам двадцять три витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок.
Я вам відповідаю, що воно все законно.
Угу.
Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там ще виконувати. А так всі, всі таунхаузи знаходяться на ділянках, які е, мають призначенням е, під забудову та обслуговування, е, під будівництво та обслуговування житлових Ну, mm-hmm. житла. Я навіть вам можу якийсь витяг скинути, один із, один із витягів.
На сесії Луцькради відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, що минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів, видавалися відповідні приписи, забудовник сплатив тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі двадцять три ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема – на них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні осель.
Там перевірка була, їх оштрафовано, вони штраф заплатили, їм давали припис усувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва, а частина стоїть на землях сільськогосподарського.
Тож далі законність забудови на ділянці по вулиці Гущанській, двадцять п'ять мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!